Всім привіт, друзі! З вами я, Давид, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Так, і ззаді мене зараз знаходиться скелет, який хоче мене вбити. Але це Майнкрафт виживання. Зараз я його хочу вбити руками, чи в мене є сокира, це краще. Так, давайте ми знову це посадимо. Так, і тут в мене є два ліжка, і я сьогодні... Е, так, мені треба його підібрати. Я сьогодні тут виживаю в Майнкрафті, нічого такого, хочу собі побудувати якийсь дім. Ну, домівку якусь, невеличку, не маленьку. Я зараз тільки що зробив залізне кайло і сокиру, і хочу трішечки і вам показати цей світ. Ось такий він, невеликий, там ліс чорний і все таке. Так, давайте ми зараз спустимося, що... Е... Підождіть. Мені так кажеться, чи це якась крепость? Так, це вона, але я не розумію, яка це проблема, але нічого страшного, Під... підождіть, там міст. Але він що, зломаний? Так, друзі, він зломаний. Він не дістає, мені прийдеться плити. Як я це ненавиджу робити? Ну щось, по, ну щось, поплили, давайте попливемо зараз. Дуже довго, але найголовне, щоб не було ні, ні жодного Нептуну або там зомбі якогось ще там. Так, треба піднятися туди. Я паркурист, друзі, щоб підніматися і скалолаз навіть. Так що це буде дуже легко. Якщо на мене хтось нападе, то, є, то в мене є все, що потрібно. Так, і також, друзі, в мене закінчилася їжа. Я не знаю, що мені їсти поки що. Давайте піднімемо, піднімемося вже, а то мені вже це все набридло. Там виживати, там, де моби, там, де крипери, там, де зомбі, скелети, якого ви бачили, які завжди мене вбити хотять. Так, ну і вона велика, я вам хочу так сказати. Дуже вона ж велика, ви підождіть. Так, нам треба якось сюди зібратися. О, от тут є нормальна територія, забір. Так, давайте ми зайдемо і поставимо його знову, щоб нічого не було. Так. Ні, ну підождіть, це ж якесь царство. Ого, ви бачите, який дропер там. Що, що, тут селяни і голем живе? Так це ж круто, о, який міст.
Ну і місце дуже хороше. Так, підождіть. Тут можна навіть піднятися ось так ось і подивитися. Так, я там був, друзі, тільки що там бачили, я на деревах там був, на вершині гори. А, ой, і, до речі, там той міст, який не добудований, чи він просто поламався. Ну, мені так подобається. Так, підождіть, я ще й сюди можу вийти. Ого, це круто. О, я тут спуститися навіть можу. Я сюди навіть можу піднятися. Вау, тут я можу атакувати. А, підождіть, я ще сюди можу піднятися на, на цю башню. Вау. Оце круто так, я знайшов собі. Коли я виживав, ви бачили, у мене були інструменти, там є якісь там речі, тут селян багато, вони там щось спілкуються. Там голем, я не знаю, що він там робить. І тут е, нічого немає. Підождіть, в цій деревні що, нічого немає? Вона що, бідна якась? Так, треба якось її роздивитися. О, підождіть! Тут що, ферма? Тут що написано? Швидка допомога. А, тут лікують людей, ну добре. Так, д- д- друзі, я дуже їсти хочу. Давайте соберемо трішечки. Так, все зібрали. Так, давайте ми посадимо це все знову. Давайте ми заберемо все тут, щоб постаратися. І давайте сажати. Так, давайте ми тут ще посадимо. Так, цей блок вже йому капут буде. Цьому також, тому їх треба нам зламати. І поставити ось ці дерев'яні блоки замість цих. Оце я тут і змінюю речі. Так, ну давайте ми будемо продовжувати садити. Навіщо я це зробив, я не знаю, але нічого страшного тут немає. Треба мотигу нам знайти. І все, пускай росте. Так, давайте ми ще тут. Та чому? Та тут що, мотиги немає? Селяни, у вас є тут щось? Ні, ну в них немає нічого. Ну, давайте хоча б ми зробимо трішки хлібушка. Так, давайте ми подивимося, де я можу тут пожити трішечки. О, підождіть, тут ще якась дорога. Підождіть. А, так це ж можна в башню тут зайти. Давайте ми, ми подивимося. Так, тут не можна подивитися, тут можна. Тут нічого немає, тут не також нічого немає. Тут нічого у них немає. А може тут? Ой, а ну віддай!
Ще мені тут поставили. Так, давайте піднімемося на інший поверх. Ого, а, так тут я вже був. Треба двері зачинити. А це що таке? Я нічого не розумію, що це таке. Тут також пусто, але я не розумію, що це. Ба, я можу бачити, що там знаходиться, але я не розумію, що це. А, тут можна поспати, о, скільки тут е, цих. І в них нічого немає. Ну, хто ж? О, це, це найвище. Підождіть, а що це там за, за флаг? Давайте ми тут е, поставимо мої речі. Ой, я, я забув, що, що хліб в Майнкрафті треба робити, а не в печі варити. Так, ну давайте трішечки поїмо. Оце так е, попав в поселення. Так, ні, ну все видно до, достатньо гарно. Але навіщо мені ці ліжка, я не знаю. Давайте ми їх кудись пос... сюди будемо скласти всі не, непотрібні речі. Давайте ось сюди ось ми їх будемо класти. Я розумію, що це не моя кімната, але вже моя стала. І ви можете подивитися на мого персонажа Богдана Хмельницького. Так, я сюди вписуюсь. Він дуже гарно, можете назад його подивитися. І на шапку. І ось так ось. Ні, ну мені воно подобається, воно таке уютне, що ви продаєте. Угу. І мені подобається, що тут квіт багато, тут можна ось так от піднятися. Я не розумію, що це за флаг? Треба на нього ще подивитися більше. А, о, він тут знаходиться. Ну, давайте подивимося. Хм, це мені е, здається, що це Швейцарія, але це не Швейцарія. Він трішки більше в них. Тоді я не знаю. Давайте ми подивимося, чи я туди вписую. А, я згадав, це ж флаг козаків. Так, це флаг козаків, він на швейцарський похожий, але ви можете подивитися в інтернеті, як він виглядає. Він трішечки відрізняється, він рожевий, а тут він чогось красний. Ну, все рожевий і білий хрест, але тут воно красне, червоне. Дуже якось дивно. Але мені дуже цікаво, що тут вони зробили. А, тут можна ось так от е, спуститися, тут можна подивитися. О, там якраз за, залізо, в мене є кайло. Так, давай. Е, ой, я сюди випадково впав. Голем, ти мене не бий, будь ласка, тому що... А, це заборонена територія. Підождіть, а що там? А, там теж заборонено. А, то сюди не можна йти. Зрозумів, друзі. Так, треба вийти якось. Тут я не можу все зробити. Так, ну, будь ласка, давайте, давайте через це вийдемо. Давайте швидко, а то тут моби заспавняться. Е, а де інший? А, ось він впав.
Зараз буде ніч, і нам треба піти в мою кімнату, найголовнішу. Так, нам треба піднятися на самий верх, щоб подивитися, що там є. Так, тут в мене... Так, тут гармати якісь, чи що тут, я не розумію. Дуже на гармати схоже. Так, друзі, о, там що, відьма? Там відьма, друзі, там відьма. А, ні, чи підождіть. А, ні, це віслюк, це віслюк. Ні, ну мені подобається, достатньо гарне і гарно навіть виглядає все це. Сонце вже, вже сходить, треба лягати спати. Я вважаю, що не буде ніяких мобів там, тому що голем, він взагалі спустився в самий низ, там, де не можна бути. Навіть, напевно, він там охороняє, щоб ніхто з мобів туди не зламав нічого. Так, ну нам треба якось тут походити і подивитися, чи є тут хтось. А, тут можна постріляти з лука. І тут також нічого немає. Я не розумію, ці, ці селяни, вони що, все пограбували чи що? Я нічого тут поки що не розумію. Чому тут так мало речей? Та навіть тут і немає нічого. Так, я тут можу ось так от перестрибнути, це не, не так добре. Так, ой, я випадково сюди вийшов. Е, селяни, ви що, сюди заходите? Ой, ні, друзі, я не туди поставив. Ой, ні. Давайте підберемо вже. Давайте ось так ось і ось так ось все. Я вважаю, що я тут нічого не зламав, тому що вони можуть на мене розсердитися. Голем, там все з тобою добре. Селяни, ви найголовне не, не впадіть, тому що тут якось не захищено. Тут не сильно захищено, тоді не впадайте, будь ласка. Тут щось є, ну тут, тут дирочка, ні, тут нічого немає. Тут можна впасти, але щоб не впадати, тут є доріжка, де можна пройти, але дуже погано, що тут немає перил. Угу. Голем, все там добре в тебе, а то я трішечки так не хочу, щоб ти там помер, тому що ти нам ще потрібен. Ого, який тут вид в мене. Я хочу е, забрати он те залізо. Я не знаю, як мені це зробити. О, підождіть, там, там скелет якийсь. А, там гради. Тобто туди не можна, там пещера, ну нірка така, туди не можна піти. Тут можна відстрілюватися, ну все зрозуміло. О, хе, тут можна посідати ось так ось. Але я не залізаю, ну нічого. Ви можете на мене ось так от подивитися. Я тут собі сіжу і нічого не роблю.
Так, ну, треба якось піднятися наверх. Ось так ось. Так, ну, мені сподобалося, ставте лайк, якщо вам теж це сподобалося, тому що я перший раз знаходжусь в такому, е, ну, я, я не знаю, на, на такій фортеці великій. Я вважаю, що вам сподобалося, ставте лайк, щоб побачити ще відео про це, тому що, ну, я реально в шоці. І я не знаю, чи в шоці ви, але я дуже. І я це не знаю, це на Запорізьку Січ схоже, але ми вже її побудували, тоді це вже не вона, тому що вона вже існує. Я її побудував, і вона вже існує в Майнкрафті, так вона б не існувала. Ну, я вам повторюю, ставте лайк та підписуйтесь на канал, і всім бувайте!